Про гучний спортивно-політичний скандал між Польщею та Нідерландами та як його намагаються використати в передвиборних перегонах у Польщі, розповість аналітик каналу Ukraine World News Андрій Матвіїв. Андрію, то що ж там сталося?
Вітаю, колеги. Ну, ви знаєте, наприкінці тижня хотів розповісти про актуальні рейтинги партій перед виборами 15 жовтня, особливо після маршу мільйонів сердець. Аж тут такі пристрасті у футболі. А ми вже якось говорили про те, як Туск намагався свої вболівальницькі емоції перенести на критику уряду та партії влади. І ось буквально вчора новий приклад, як футбол можна використати в політиці. Ну, власне, не сам футбольний матч, а події, які його супроводжували. Але почнемо з гри. У межах Ліги конференцій УЄФА у четвер у Нідерландах зустрічалися місцевий АЗ «Алкмар» та Варшавська Легія. Особливих емоцій на полі не було. Традиційна чоловіча боротьба, в якій господарі були сильнішими – 1-0 на користь нідерландців. Головні події сталися поза зеленим газоном. За повідомленням порталу Daily Sports, ще до початку матчу біля стадіону почалися заворушення. Дехто з польських уболівальників прийшов без квитків. Поліція навіть застосувала сльозогінний газ і кийки. Власника і президента Варшавського клубу, як пишуть польські ЗМІ, нідерландські правоохоронці взагалі штовхали, а тренера з фізпідготовки Міхала Квітнєвського навіть вдарили кийком. Після гри автобус польської команди заблокували на стадіоні. Правоохоронці змусили з нього вийти гравців Легії – португальця Жозуе та серба Радована Панкова. Їх затримали. Ніч футболісти провели у відділку. Ну, за що саме, наразі не повідомляють. Нідерландська поліція лише стверджує, що вболівальники з Варшави напали на стюардів і правоохоронців. Один з них знепритомнів. У самій Польщі ці події викликали реакцію на найвищому рівні. Голова уряду повідомив у Фейсбуці, що навіть зустрівся з прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рютте під час Європейської ради в Іспанії.
Я висловив рішучий протест проти жорсткої поведінки нідерландської поліції щодо футболістів і вболівальників. Мене запевнили в дуже швидкому вирішенні цього питання.
І якщо прем'єр-міністр висловився тут відносно виважено, то інші політики були більш категоричними. Євродепутат від «Права і справедливості» Патрік Які заявив, що подасть до Європарламенту пропозицію про термінові дебати щодо порушення верховенства права Нідерландами.
Лицеміри люблять повчати інших про верховенство права, а самі використовують такі ганебні методи. І це не вперше. Нещодавно стріляли в протестуючих фермерів.
Тут, очевидно, так емоційно політик говорить про реакцію поліції на протест фермерів у Херенвені в липні. Але насправді відчувається певна критика в бік усієї, так би мовити, євросоюзної політично-правової спільноти.
Якщо скандал довкола футбольного матчу стане міждержавним, як це стосується виборів у Польщі?
Ну, власне, тепер про вибори. Я можу лише припустити, що ця ситуація залишилася б суто спортивною. Сутички між фанатами і поліцією, ну, справа звична, якби не вибори до Сейму і Сенату в Польщі. Адже боротьба триває не на жарт. Політичні сили намагаються схилити на свій бік близько мільйона виборців, які, за підрахунками соціологів, ще не визначились із своїм майбутнім вибором. І тут якраз може допомогти певна антиєвропейська риторика. Найгучніше про це говорять в ультраправій партії Конфедерація свободи та незалежності. Але і депутати від «Права і справедливості» відомі своїми наріканнями в бік керівництва Євросоюзу. Почалося все з україно-польської зернової кризи, де Єврокомісія при ухваленні рішень трошки намагалась враховувати і українські економічні інтереси. А ще криза з мігрантами. Партія влади побудувала для біженців із півдня паркан у прямому і переносному сенсі, за що отримала критику з боку керівництва Євросоюзу. І давайте згадаємо, як звучить одне з питань від влади на референдумі, який відбудеться одночасно з парламентським голосуванням. Чи підтримуєте ви допуск тисяч нелегальних мігрантів із Близького Сходу та Африки відповідно до механізму примусового переселення, нав'язаного європейською бюрократією? Тобто настрій відчувається. Це розуміють і опоненти «Права і справедливості», які вголос кажуть, що політика Ярослава Качинського та його партії може призвести до виходу Польщі з Європейського Союзу. Нагадаю, що схожі перестороги лунали в країні ще у 2021 році, попри те, що 2/3 поляків виступають за збереження Польщі в ЄС. Тому будь-яка критика в бік європейської влади, навіть коли це представники окремої країни, це сигнал для праворадикального електорату. За оцінками польських експертів, за цей прошарок виборців в країні триває чи не найбільше протистояння. Адже, нагадаю, навіть нинішня лідерська позиція «Права і справедливості» не гарантує цій партії більшості в Сеймі.
Завершити цю розповідь я хочу аналогію з історії. У 1990 році футбольний матч між загребським «Динамо» та белградською «Цервеною звєздою» супроводжувався сутичками між уболівальниками і футболістами. І, за оцінками багатьох істориків, саме з нього виросла війна між Хорватією і Сербією 91-95 років. Сподіваємось, цього разу градус футбольно-політичних пристрастей спаде одразу після 15 жовтня. Колеги?
Дякуємо тобі, Андрію. Аналітик Ukraine World News Андрій Матвіїв розповів про передвиборні перегони в Польщі.